Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про ліміт на перекази коштів із картки на картку. Із 1 жовтня Нацбанк встановив ліміт у розмірі 150 тисяч гривень на місяць для переказів фізичних осіб із картки на картку. Це пов'язано з великими обсягами схемних операцій через фіктивні P2P перекази або так звані дропи. Дропи – це люди, які за плату передають реквізити своїх карткових рахунків у користування третім особам для відмивання незаконних коштів. Нацбанк оцінює обсяги подібних операцій у 200 мільярдів гривень на рік. Тож, із 1 жовтня 2024 року по 31 березня 2025 для вихідних місячних платежів діятиме ліміт у розмірі 150 тисяч гривень для однієї фізособи в одному банку. Але із кожного правила є винятки. Назвемо три основних. Перше. Якщо перекази проходять між банківськими рахунками двох різних осіб, на них ліміт не діє. Але якщо кошти переказують із рахунку IBAN на 16-значний номер картки, такі транзакції обмежені. Друге. Ліміт не діє, коли фізособа переказує кошти між своїми рахунками в межах одного банку. І нарешті третє. Якщо людина підтвердить банку, що її місячний дохід перевищує 150 тисяч гривень, вона зможе переказувати суму, що відповідає її доходу, без застосування ліміту. Документальними доказами слугуватимуть довідка або декларація про доходи. Щоб залишатися в одному інформаційному полі, долучайтеся до продуктів цифрового видавництва «Експертус». До зустрічі!